На відео Херсон після масованого обстрілу російської армії. Сьогодні армія Росії прицільно вдарила по оселях мирних людей, а також по гуманітарному штабу. Поранення отримали п'ятеро людей, стан одного з постраждалих тяжкий. Наймолодшій пораненій лише вісім років. Усіх потерпілих доставили до лікарень. Вони в надійних руках херсонських медиків. Третя штурмова бригада розбила підрозділ вісімдесят третьої десантно-штурмової бригади Російської Федерації під Бахмутом. Внаслідок наступу бійці ліквідували взвод ворога та взяли у полон ще десяток російських окупантів. Знищили російську техніку, зокрема ворожий танк. Наші військові захопили ротний опорний пункт та відбили позиції для подальшого просування штурмовиків. Нагадаю, за п'ять тижнів контрнаступу сили оборони звільнили стільки території, скільки росіяни захопили за півроку. Такі дані аналітиків Інституту дослідження війни. Зе Ес У відвоювали приблизно двісті п'ятдесят три квадратних кілометри, а росіяни з першого січня загалом захопили двісті вісімдесят два квадратні кілометри на всій території бойових дій. Наші захисники і далі успішно знищують ворога та його техніку. За минулу добу стало менше на п'ятсот сорок окупантів. А на цьому відео український захисник з одного пострілу збиває ворожий безпілотник у Київській області. Нагадаю, вночі одинадцятого липня російські загарбники запустили по Україні двадцять вісім дронів «Камікадзе Шахед». двадцять шість з них повітряні сили змогли збити. Є повідомлення про серії вибухів в окупованих Бердянську і Токмаку Запорізької області. Зазначу, що напередодні в тимчасово окупованому Бердянську прилетіло по готелю «Дюна», де жило військове керівництво росіян. Ворожі пропагандисти пишуть, що там вдалося ліквідувати окупаційного генерала Олега Цокова, який був заступником командувача Південного військового округу Ер Еф.